Клеймо згорено. Калібр зазніме гільзу.
Сфокусувало шістнадцятий калібр.
Вітька пішов додому через Мацького.
двадцятий калібр. Експеримент. Стрілів мурашник, а де мурашник?
Блядь. Блядь, але...
Що думаєш, попаде по центру?
Стрільба.
Там це там брали стріли. Ти так не дивишся?
Туда. Туда стріляй десь, в яр.
Але з боку як розірве, мене не щипало. Та дай я встрілю.
На.
Так. Пацанів очко не желізне.
Я
Але я тут спеціально блядь. Що таке?
Як що?
Як з пістолетом, блядь.
Пацани, нема куш, просто не стискає, роздуло гільзу в три пизді.
А, в натурі роздуло гільзу піздець, нема тиску.
Тиску немає і все.
Йоп твою.
Що там?
Круг.
Ти подиви на ствол, блядь.
Ні, диви.
Пизда.
Чуєш, забило ствол!
Базар.
Блядь, базару забило ствол.
Твою, блядь, рушниця, блядь.
Ствол забило.
Базару.
Чекай, де? Дем, дем.
Диви, воздух не йде,
Чуєш ти, блядь, пижі нахуй стрічай, то то подивися, блядь.
що плюнуло, сука.
І все. На цьому закінчуємо наш тест-драйв. Та втруть, Стьоп, чуєш? Ні, втруть всередину і відси видуй.
Ні, ну не, бо там типа звуження.
Я ж понял.
Оце ж...
Все, будуй. О. Я трохи... Все, погнали.
Да, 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 да. Я, значить,